Отже, ще раз добрий ранок. І ми переходимо до питання, яке, ще раз кажу, мені здається, для вас дуже легке. Після того, що ми вивчили, ну я сподіваюся, що вивчили все ж таки, тут все дуже легко і зрозуміло. Плавання тіл. Що таке плавання, всі ви собі уявляєте. Так. Отже, давайте розбиратися в умовах цього плавання. Давайте перш за все розберемо такий випадок, як плавання всередині рідині. Що значить всередині? Всередині це коли тіло занурене повністю, бачите? Ми з вами легко розбираємося, під дією яких двох сил воно зараз перебуває. Отут можете мені допомогти. Які дві сили зараз все тут вирішують?
Сила тяжіння та сила Архімеда.
Так. Так. Ось вона сила тяжіння. Я сподіваюся, не треба пояснювати, що вона вниз. І сила Архімеда, яка вгору. А тіло перебуває в рівновазі. Це просто означає, що, мабуть, ці сили мають бути для цього якими? Одна вгору, інша вниз, а тіло в рівновазі. Значить, ці сили мають саме зрівноважувати одна одну. Давайте переконаємося в цьому. Припустимо, що густина тіла дорівнює густині рідини. Тоді, що ми можемо сказати? Що сила Архімеда, вона ж отака. ВТ – це об'єм тіла, всього тіла. Сила тяжіння – це маса на G, або можна її отак записати. І якщо густини однакові, густина однакова, то ці сили дійсно однакові. Тіло в рівновазі. Тіло просто в рівновазі. Але так можуть поводитися не тільки однорідні тіла. Так може поводитися, ну от, наприклад, які тіла плавають всередині рідини, а? Відомі вам такі?
Нет.
Серйозно, рибу ніколи не бачила.
Нет. Живой нет.
Ну, <laughs> отак плаває, наприклад, риба. Але риба не є суцільним якимось однорідним тілом. Якщо ми говоримо про неоднорідне тіло, то умова залишається отакою. Але тоді про яку густину ми будемо говорити? Не просто про густину тіла, а яке слово ми будемо додавати? Не підкажете мені? Ну, наприклад, якщо тіло наполовину зроблено там з алюмінію, а наполовину з короку, то нема ж спільної густини. Яка густина у нього тоді є у такого тіла?
Ну, как у сплава какой-нибудь.
Я не почув?
Середня.
Правильно, слово середнє. Слово середнє. Середня густина тіла – це його загальна маса поділити на загальний об'єм. Все. А так все залишається так само, як було. Ну, я сподіваюся, що вам це зрозуміло. І поїхали далі. Оце умова плавання всередині рідини. Рушимо далі. Значить, оце висновок. Я дуже раджу вам потім його записати. Тіло плаває всередині, якщо густина тіла дорівнює густині рідини або газу. В газі теж можна плавати, і ми будемо ще про це казати. Так, поїхали далі. Наступний приклад. Камінь у воді. Ну, як ви вважаєте, теж буде плавати?
Ні.
Ні, він не буде плавати.
Хоча
Он утонет просто.
Скоріше за все, ні. Ну, давайте подивимось.
Камнем
Так, зрозуміло. Давайте розбиратися. Значить, знов таки на цей камінь діють оці самі дві сили. МЖ і сила Архімеда. Але що тепер змінилося, як ви вважаєте, яка сила тепер переважає?
Густина зменшилась.
Я не почув, будь ласка, ще раз.
Ну, густина середня камня зменшилась, тому що там дірка. Чи
Ну, ні, так я ж, Михайло, я трохи інше запитання поставив. Яка сила тепер переважає, тяжіння чи Архімеда?
Ну, Архімеда тепер.
Серйозно. Дивись, якщо сила Архімеда більша, а вона ж напрямлена вгору, то куди вона примушує рухатися, оцей камінь?
Ну, вгору.
Ну, а ти часто бачив камені, які Які піднімаються у воді самі.
Ну, дивлячись, яка там дірка, напевно. Ну, в принципі ж може бути, якщо там дуже-дуже велика.
Ну, ти знаєш, я знаю тільки одну породу, один мінерал – це пемза, яка спливає в воді. А наші звичні камні, вони тонуть все ж таки.
Ну,
А щоб камінь тонув, яка сила має бути більшою?
тяжіння.
Тяжіння. От давайте оце буде зараз показано на малюнку. Бачите, яка сила довша.
Да.
Давайте дивитися далі. Що таке сила Архімеда? Знов таки густина рідини на Ж на В тіло. Що таке сила тяжіння? Її можна написати МЖ або от такий вираз. Ро тіла на В тіла на Ж. Значить, якщо ми хочемо, щоб МЖ була більшою, то густина тіла має бути якою? Математики.
І,
Теж, мабуть, більшою, так? І воно буде тонути. Ну, дійсно, якщо ви подивитесь в таблицях, то густина будь-якого, майже будь-якого каменю, мінералу, вона більша, ніж густина води. Тіло тоне. І чомусь каменюки всі лежать на дні, а не плавають на поверхні. Ось така справа. Така от справа. Тіло тоне, якщо густина тіла більша, ніж густина рідини або газу. Подивіться, це вам зрозуміло?
Да.
Чудово. Тоді поїхали трохи далі. А от тепер особливу увагу. Ми розібрали два випадки. Густина тіла дорівнює густині рідини і густина тіла більша. Який випадок нам залишився? Ви думаєте?
Коли густина тіла менше, ніж густина рідини.
Так. Ну, наприклад, яка це може бути речовина, щоб вона була за густиною менша, ніж густина води? Що це може бути?
Ну, це може бути майже будь-яка деревина. А ще краще, це може бути корок. Розумієте, що це таке, оцим, чим закорковують пляшки, наприклад, з таким фірмовим вином і таке інше. Це теж деревина, але коркового дерева, вона дуже легка. Дуже легка. От давайте подивимось. Корок у воді. Так? Як він буде поводитися? Я нагадаю просто, що густина води десь 1000 кг на метр кубічний, а густина корока, вона, ну, скажімо, 240. Тобто, ви бачите, десь у 4 рази менше. От давайте дивитися. На корок діє сила тяжіння. Так? І на корок діє сила Архімеда.
Але набагато менше, ніж сила Архімеда.
Так, отепер так. Отепер так. От вона сила Архімеда, вона може бути ще більшою навіть. І вона тепер буде більшою, ніж МЖ. Отже, яка доля очікує на цей корок?
Он всплывет.
Так, він буде рухатися вгору. Це ще питання, як він потрапив повністю у воду. Ну, припустимо, ми його спеціально туди занурили, так? Але як тільки ми його відпустили, сила Архімеда примусить його що?
Піднятися вгору.
Рухатися вгору. Це правильно. Давайте ми подивимося ще раз на оцей ланцюжок формул. Я ж не випадково цей ланцюжок показую і раз, і другий, і третій. Мабуть, я сподіваюся, що ви звернете на нього увагу, запам'ятаєте, ну, зрозумієте перш за все. Я сподіваюся, що це для вас не важко, так? Перш за все, ви його зрозумієте, а тоді вже вам буде легко і все інше. Отак. Я вже особливо не коментую, так? Отак. І тепер ми бачимо, яка сила більша для корока.
Ну, Архимеда.
Так, а це значить, що густина рідини в даному випадку більша, тобто густина тіла менша.
Більше.
Отже, якщо густина тіла менша, ніж рідини,
Он всплывет.
отак, тіло спливає. Але отут треба нам наше міркування продовжити. Бо, як це не дивно, для вас це найскладніший випадок. От чесно скажу, найскладніший випадок. Тому що, коли тіло плаває всередині рідини, ну воно так і залишиться всередині. Коли тіло тоне, то нам усім зрозуміло, що воно ляже на дно і буде там лежати. Так? А коли воно спливає, а ну давайте дивитися далі.
Воно рухається вгору, рухається вгору. І чим це закінчиться? А? Воно ж не буде весь час рухатися вгору. Десь воно зупиниться. І де це буде?
Ну, на поверхності води воно спливе.
Правильно, на поверхні води. Так, добре, добре, добре. Дивимось далі. Але що значить на поверхні? Воно ж не буде лежати на поверхні води, як воно може лежати, скажімо, на столі. Воно обов'язково буде частково що?
Трохи занурено.
Занурене. Причому різні тіла будуть занурені по-різному. Давайте розберемося. От воно, припустимо, спливало, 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 а потім зупинилося. Воно може трохи поколиватися вгору вниз, а потім обов'язково зупиниться. Якщо вже воно зупинилося, а на нього, як і раніше, діють дві сили – сила тяжіння і сила Архімеда, то що це означає? Що можна сказати про ці сили? Тіло, вони що?
Рівнодійні. Рівнодійні.
Ні, так не кажуть. Кажуть, що вони рівні, а їх рівнодійно дорівнює чому?
Нулю.
Нулю. Отак буде точніше. Правильно, я згоден. Оце МЖ, а це F Архімеда. Так, а тепер скажіть, а як же так? Коли цей самий корок перебував внизу, то сила Архімеда була більшою за силу тяжіння, а зараз вона така сама. Чому це трапилося? Дивіться на рисунок. Чому сила Архімеда зменшилась, коли тіло піднялося?
Ну, тому що воно тепер наполовину у воді, наполовину у газі.
Ну, воно не стало повністю занурене.
А у газі
Ну, може, не половину, а якась інша частка, але правильно, логіка правильна, так? Як тільки воно починає виходити з води, хоча б частково, то зменшується об'єм зануреної частини тіла. Правильно? А разом з цим зменшується і сила Архімеда. Скажіть, от зараз у вас знов з'явиться формула для сили Архімеда. А чим вона буде відрізнятися від тих формул, які були, ну, перед тим? Що тепер трохи зміниться?
буде дві густини, напевно.
Ні. Ну, давай подумаємося. Воно, корок от зараз плаває у воді і перед цим був у воді. От давайте я поверну на хвилинку.
Бачите, от формула, от формула. Скажіть, а можна для сили Архімеда залишити цю формулу і от далі, коли тіло піднялося?
Ні.
А що там треба замінити?
Густину на середню між газом і водою.
Ні, ти не правий. Густина – це ж густина рідини, вона залишилася такою, як була. Це ж вода, наприклад. А що змінюється? Про який об'єм ми кажемо в законі Архімеда?
Зануреної частини.
А, ну,
О, зануреної частини тіла. А досі у нас був об'єм всього тіла. Подивіться. От що змінилося. Раніше ми писали В тіла, а тепер зануреної частини тіла. Зрозуміло?
так.
І коли тіло піднімається, то цей об'єм зменшується. І кінець кінцем тіло зупиниться тільки тоді, коли оця сила зрівняється з чим?
С F
З якою? З якою?
С F тяжіння.
Тяжіння. Оце правильно. Так, а тепер давайте дивитися далі. Тут нічого не змінилося, так? Тепер, якщо вже тіло плаває, то ці сили однакові. Але в даному випадку, якщо густина тіла менша, то ці сили однакові, тому що тут густина менша, а тут що менше порівняно з силою тяжіння, а? Дивіться, G однакове. Отут густина тіла менша, ніж густина рідини, а сили однакові.
Об'єм.
Об'єми, правильно. Отут об'єм тіла більше, ніж об'єм зануреної частини тіла. Але зверніть увагу, дуже часто роблять помилку. Якщо питаєш, за якої умови тіло плаває? І чуєш таку відповідь, що для того, щоб тіло плавало, сила Архімеда має дорівнювати силі тяжіння або бути більшою. А як правильніше сказати? Дивіться, немає значення, де тіло плаває, всередині або на поверхні. Якщо вже воно плаває, то що можна сказати про порівняння сили тяжіння і сили Архімеда? М?
Значить, прослухали або не подумали як слід. Сили будуть однакові. Тіло буде підніматися доти, доки ці сили не зрівняються. Воно не заспокоїться, доки сила тяжіння і сила Архімеда не зрівняються за модулем. Отак, зрозуміло?
Так.
Чудово. Тоді рушимо далі. Ну, подивіться уважно. Тіло спливає в рідині або газі та плаває на поверхні, якщо густина тіла менша. Знов таки, якщо це тіло не є однорідним, а це, припустимо, якийсь коробок там з чимось, то ми кажемо вже не просто густина тіла, а яке слово додаємо?
Куда?
Вмикаємо Єву. Яке слово?
Куда?
Яке слово? До густини яке слово додаємо? Я ж підказувала.
Середнє.
Середнє, так. Середнє. Так, чудово. Так, оце найголовніше. Зараз ми запишемо домашнє завдання і ще про щось поговоримо. Але, перш за все, от іще чудова інформація. Ті, хто був у ліцеї і бачив оте, що я показував, пізнаєте?
Так.
А ну что,
Так.
Так.
остановить?
Оцей прилад, так, він дозволяє легко вимірювати прямим чином, яку характеристику рідини?
На густину.
Вот.
Густину.
Густину. Його назва, ви знаєте, він має не одну назву. В шкільному курсі найбільш поширена ареометр, це від грецького слова. Але сьогодні все частіше застосовують денсиметр. Це від латинського або англійського density, а що це означає?
Танцевать?
Та не dance, <laughs> не dance, <laughs> не глагол, а density. О, густина.
Або
Густина. Зверніть увагу, от я спеціально показую, що на шкалі денсиметра ви бачите, куди зростають покази? Не вгору, а вони зростають що?
Ну,
Вниз.
Вниз навпаки.
Там, розумієте чому? Тому що чим більша густина рідини, тим вище піднімається денсиметр у цій рідині. А ми зчитуємо показ там, де є поверхня рідини. Зрозуміло? От дивіться, оце молоко, це вода, це бензин. Так? І легко побачити, що найбільш, ну, бачите, у молоці в воді майже однаково, а в бензині нижче опускається денсиметр, тому що у бензина менша густина. Подивіться ще раз. Уважно я буду показувати. Оце вже вживу цей прилад. Ми будемо...
А сколько надо вообще насыпать этой штуки на дно, чтобы А сколько вообще надо и что насыпать в эту
Що ти кажеш? А це залежить від того, на яку густину він налаштований. Вони різні бувають, я от показував. Зараз я вам трохи ближче покажу. О! Зупинив. Куди, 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 куди?
металлические шарики?
Зараз. Оце шкала. Зараз я все ж таки. О! Зупинились. Оце свинцеві маленькі кульки, дріб. А отут зазвичай заливають парафіном. Ви розумієте, для чого? Щоб уже зафіксувати їх положення внизу. Як ви гадаєте, чому, по-перше, навіщо потрібні оці свинцеві кульки, а по-друге, чому їх розташовують саме внизу?
ну, тому що він повинен плавати рівно, ну, вертикально.
Ну, чтоб эту штуку тянуло вниз.
Так.
І, ну, якщо б їх не було, він би просто бовтався, якби, і все.
Так.
Він би
Він має плавати вертикально. І ще треба підібрати його масу так, щоб його не виштовхувало зовсім на поверхню, і щоб він не тонув, не приведи Господи. Ну, от кожен денсиметр, він розрахований на певну густину. Наприклад, те, що я вам показував, було від 1000 до 1150, здається, кілограм на метр кубічний, а є на іншу густину. От давайте дивимось далі, тут небагато. Це шкала. Бачите, тут від 1000 до 1400. І таке буває.
Чим тонше оцей циліндрик, тим чутливіший прилад. Він може, от я зупиню на секунду. Яка ціна поділки тут у цього приладу? Вам буде добре видно. Оце 1300 кг на метр кубічний, тут 1400.
Мгм.
А яка ж ціна поділки?
Еще она идет
10.
100, ой, 50.
Ще раз?
10.
50.
10, Єва, 10, правильно тобі підказують. Тому що поділка це не оце. Поділка це найменша поділка. Бачиш?
А, да.
Так що будьте уважні, поїхали далі. Оце зараз буде показано просто, як він плаває, підфарбована вода. У неї густина практично така сама.
А как настраивать этот ареомометр?
Що-що?
А как его настраивать?
Ну, давайте зараз не про... О. І от якщо уважно подивитися, ну тут зараз не видно, то рівень води буде показувати якраз на поділку 1000. А от видно. Ось вона, бачите?
Ага. Прикольно.
Так, а тепер. Оце розчин.
То есть минимально это
А як ви гадаєте, яка речовина тут в розчині? Оце така блакитна? Ніхто не знає?
газ.
Ні, ну що. Мідний купорос. Там густина більша, нам зараз покажуть. Нам зараз покажуть, але я не дуже добре бачу. Тут десь 1080. А зараз нам порівняють, і я зупиню навіть. Бачите? Оце два фото. Один і той самий денсиметр плаває у воді у мідному купоросі. Ви бачите, де він вище піднімається. І саме тому шкала, покази шкали наростають не вгору, а вони наростають униз. Скажіть мені, це все зрозуміло чи це все не дуже зрозуміло? Поставимо запитання інакше. Так, до цього ми ще повернемося. І до цього повернемося.
А почему я на этом ареомометре увидела минимальную шкалу, это 1000?
Ні, є інші, є від 700 там, до 800. Ні, є різні, просто тут вам таку показали. Запишіть, будь ласка, завдання. Вони зовсім різні є. Так, і давайте ми з вами сьогодні на цьому зупинимося.